Вітаємо! Ви дивитеся дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, шістнадцяте березня, і в цьому випуску ви побачите. У Миколаївському національному аграрному університеті пройшли дні англійської мови. На обліково-фінансовому факультеті було проведено засідання екзаменаційної комісії із захисту випускних дипломних робіт. У Миколаївському національному аграрному університеті відбулося урочисте вручення дипломів магістрантам обліково-фінансового факультету та факультету менеджменту. Президент України Петро Порошенко підписав указ про оголошення дві тисячі шістнадцятого роком англійської мови в Україні. З цієї нагоди в нашому університеті пройшли дні англійської мови. Відкрив захід та привітав учасників проректор з наукової роботи Миколаївського національного аграрного університету Олександр Новіков.
Students, ladies and gentlemen,
Шановні студенти, пані та панове, міжнародна наукова та культурна співпраця поглиблює взаєморозуміння між людьми та допомагає обміну знаннями у мирних цілях.
international scientific and cultural cooperation improves understanding. It helps exchange
Ось чому сьогодні знання іноземних мов надзвичайно важливе для України.
serves the cause of peace. That is why today the knowledge of foreign languages is really important for Ukraine.
У Миколаївському національному аграрному університеті указ президента отримав повне схвалення, адже знання іноземних мов, зокрема англійської, відкриває для кожної людини нові можливості.
What are the benefits of knowing foreign language, English, for example?
Усі учасники заходу говорили, співали пісні англійською мовою, демонстрували власні досягнення в її вивченні.
Мета сьогоднішнього свята – це активізація вивчення англійської мови серед студентів та викладачів нашого університету.
Ми ще хочемо наголосити і нагадати студентам, що у нас в університеті працюють курси для студентів як другого року навчання, третього, четвертого, для студентів, які хочуть поїхати за кордон для проходження практики, а також для студентів першого курсу, які хочуть поліпшити свої знання з іноземної мови.
Свято англійської мови – важливий захід, який стимулює студентську молодь до саморозвитку, вдосконалення та професійного зростання.
Ой, мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Особливо для мене незвичним було те, що він повністю проводився англійською мовою. Е, На мою думку, це дуже гарна практика і для, як для студентів, е, так і для педагогів, тому що так ми можемо навіть вийти на кращий контакт з ними.
Ну, ми зрозуміли, більше зрозуміли важливість англійської мови в нашому житті, як вона знадобиться нам у майбутньому.
Були гарні пісні англійською мовою. Також це мене надихнуло на вивчення англійської мови та е, поїздку на практику.
На обліково-фінансовому факультеті було проведено засідання екзаменаційної комісії щодо захисту випускних дипломних робіт. Захист відбувався на базі насіннєвого підприємства ТОВ «Золотий колос». Тематика випускних дипломних робіт включала складові обліково-аналітичного та фінансового забезпечення процесів і явищ. Основними напрямами дослідження здобувачів вищої освіти було облік і аудит оборотних активів, облік і контроль виробничих запасів, облік і контроль витрат на визначення якості і переробки зерна, облік і контроль первинного обліку у фермерському господарстві та багато інших та цікавих тем.
Аналіз фінансових результатів підприємства дає можливість зазначити, що за період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік найбільш результативним для господарства був дві тисячі чотирнадцятий рік.
Усі дипломні роботи випускників Миколаївського національного аграрного університету було рекомендовано до практичного впровадження. Голова екзаменаційної комісії, професор Ігор Приходько, дав високу оцінку рівню знань випускників обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету.
Сьогодні я був присутнім на захисті магістерських робіт магістрів з обліку і аудиту. одинадцять студентів представили свої доповіді і результати досліджень. Відверто кажучи, був приємно вражений тими ґрунтовними дослідженнями і тим різноманіттям методик, підходів до цих досліджень, які відобразилися в випускових магістерських дипломних роботах студентів. Дуже вдало підібрана тематика.
Усі здобувачі вищої освіти показали достатній рівень знань у підготовці випускних дипломних робіт та під час захисту в умовах виробництва. Успіхів усім випускникам та велика подяка керівництву ТОВ «Золотий колос» за співпрацю.
Хочемо побажати усім випусковим кафедрам за підготовку здобувачів вищої освіти освітнього ступеню магістр, подякувати ректорату університету за створені умови до підготовки магістрів і побажати усім наснаги, щасливої долі, здоров'я і миру. Дякую.
Я навчився багатьом речам, я познайомився з багатьма людьми. Це було познавально в цілому. Також це дало мені добрі знання зі своєї спеціальності.
Навчання в нашому університеті дало мені дуже обширний круг, перше, це знань, можливості. Я побула на стажуванні у Верховній Раді України завдяки нашим викладачам, завдяки тій базі знань, яку я отримала тут.
Нещодавно в Миколаївському національному аграрному університеті відбулося урочисте вручення дипломів магістрантам обліково-фінансового факультету та факультету менеджменту. Ми вітаємо випускників із закінченням університету і бажаємо професійного зростання. Вручив дипломи та привітав випускників перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко.
У мене є сьогодні почесна місія і приємне доручення від ректорату університету привітати наших випускників, випускників факультету менеджменту з закінченням терміну навчання в нашому університеті і в урочистій обстановці вручити їм дипломи магістрів про завершення Миколаївського національного аграрного університету. Давайте привітаємо наших іменинників.
На святі були присутні випускники, професорсько-викладацький склад кафедр факультету університету, завідувачі випускових кафедр, батьки та гості свята.
Мрія кожного студента – це ваш диплом. Він означає, що закінчився один етап вашого життя та розпочався новий етап, найбільш складний етап.
Зі словами щирої подяки, випускники звернулися до науково-педагогічних працівників рідного університету.
Я хочу сказати, що цей момент є досить веселий і досить сумний, оскільки ми залишаємо наш університет, він нам дав дуже багато можливостей не тільки розумових, але і творчих. Я дуже хочу побажати нашому університету ще побільше таких хороших студентів, добросовісних, і в свою чергу ми дуже вам вдячні за все, що ви нам дали.
Большое спасибо нашим преподавателям, конечно же, нашему ректору. Хотелось бы пожелать э, больше учеников, э, больше магистров, больше красных дипломов.
Бажаю всім студентам терпіння, викладачам теж терпіння від студентів, щастя, здоров'я всім.
Хотілося б побажати нашому рідному університету процвітання, всього найкращого, хороших студентів, щоб все було добре.
А зараз час міжнародних новин Миколаївського національного аграрного університету. Дивимося пряме включення.
Привіт-привіт! Вам вітання із Данії. Я Лещенко Даша, студентка Миколаївського національного аграрного університету, факультет агротехнологій. Хочу розповісти вам трішечки про свою роботу. На даний момент часу я проходжу стажування у найбільшій компанії Данії, яка займається вирощуванням таких квітів, як гібіскус, вона ж китайська роза, багатьох різновидностей бігоній, а також Christmas Star. Хочу сказати велике дякую нашому університету за таку чудову можливість отримати закордонне стажування. І хочу ще всіх запросити бажаючих до навчання до нашого університету, тому що ми самі вибираємо собі шлях до успіху.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Привітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться дайджест Миколаївського національного аграрного університету у середу, тридцятого березня о двадцятій тридцять. На все добре!
Запускает ночь в небо лунный диск, и коснется звездной выси дрожь ресниц. Капелька слезы не Согреть мечту. Я ловлю твои желания на лету. Мы будем вместе, я знаю. Таких, как я, не бывает. Таких, как ты, не теряю. Мы будем вместе, я знаю. Мы будем вместе, я знаю. Таких, как я, не бывает. Таких, как ты, не теряю. Мы будем вместе, я знаю.